У селянина є три способи розпорядитися своїм паєм – продати, здати в оренду або обробляти власноруч. Олександр Мазур – пенсіонер. У минулому агроном і землевпорядник. Свій пай використав як справжній господар.
Два гектари віддав в оренду тому товаришу, який тут е, займається сільським господарством у селі. Ну, а пойма і сад залишаються не у діла.
Таких, як Олександр Петрович, у селі близько сорока, майже стільки ж свою землю продали. Натомість отримали гроші і статус безземельних селян. Решта, а це чотири тисячі жителів Рубежівки, вирішили нічого не змінювати.
Люди бояться йти із-за того, що е, з- це потрібно витратити кошти, а невідомо, який буде результат.
Гроші потрібно витратити на оцінку нинішньої вартості паю та оформлення документів. Ольга Федорівна Кравець, головний лікар Рубежівської лікарні, вирішила в складний процес не вплутуватись, але й продавати землю не хоче.
Я просто про це навіть не думала. На сьогодні не стояло так питання, наприклад, як в майбутньому, в подальшому поступити з цією землею.
Нині за два гектари Олександр Мазур отримує тисячу гривень. Якщо орендну плату піднімуть до п'яти відсотків, пай здорожчає вдвічі. Хоча для колишнього агронома є речі важливіші. Він небайдужий аграрник.
Дуже багато ж землі гуляє. Люди і в оренду не здали, і самі не обробляють. Той не хоче, той не в силі, тому ціна ця не підходить, на що воно йому. Зараз в основному людям треба живі гроші.
У період кризи ціна на землю знизилась, люди свої паї тримають до кращих часів. Чиновники обіцяють, що вартість оренди землі зросте. Також селяни зможуть брати кредити. У селі вигідно жити, переконана Наталя Геращенко. Після закінчення Київського медичного університету вона повернулася до Рубежівки. Тут працює рентгенологом і має гордий титул землевласниці.